Чи вплинув на львів'ян збій у мережі та чи уявляють вони своє життя без застосунків з використанням штучного інтелекту?
Ну, в принципі, уявляємо, але це буде важче, певно, бо ти вже просто привикаєш до того, що ну, до тебе може хтось зробити, і це менше часу займає.
Ну, в мене так само, як в неї.
Наскільки часто? Це кожен день використовуєте, чи там тричі на тиждень, умовно, ще щось?
Ну, не, ко- не кожен день, ні, не кожен.
Кожен день практично.
У мене теж кожен день практично.
Ну, конспекти пишеш кожен день.
Ну ні, не кожен. <laughs> Я конспекти якраз не кожен день пишу.
Як вийде, так?
Так.
Звісно, ну, звісно, можливо, але ну, особисто для мене, як для учня, це буде трішки складновато, оскільки на штучний інтелект, Canva, обожнюю Canva, всі презентації роблю тільки в ній. Можливо, але ну, складно. Це полегшує все-таки життя.
Ну так, можливо, до того ж робили і презентації в тому самому PowerPoint. Ну, все було ок, але зручніше, звісно.
Ну, зараз набагато дуже все спрощує. Типу, якщо раніше у нас були якісь такі речі, які треба було робити ну, самостійно, механічно, то зараз воно, типу, спрощує цей процес і виконується завдання набагато швидше.
Ну, кожне завдання можна виконати через штучний інтелект значно легше, воно виконується якісніше, ніж би ми робили самі, якщо враховувати однакову кількість затрачених сил.
Ну, уявити життя без штучного інтелекту можна, але воно буде нам набагато тяжчим.
Ну, взагалі це можливо, але насправді він дуже полегшує життя.
І те, і те.
Так, так.
Супер, а для вас?
Ну, вже зараз воно ну, дуже популярне, і я ну, не, не, не уявляю, як можна без цього. Але можна, можна, так.
Ні, тому що дуже складно. Краще не витрачати час на скролінг там Гуглу і довірити все чату джі пі ті, але перевіряти.
Ну, типу, зараз, ну, він, звісно, можна видавати там якусь інформацію не зовсім правильно, але от, ну, я для навчання використовую, там на, на різні сайти заходити, там читати багато, там вибирати потрібну інформацію. Так написала одразу все, тобі все видала, ти там собі взяла і все.
Ну, все одно, типу, в нас все прогресує, тому, в принципі, як на мене, мені здається, вже є і неможливо з однієї сторони, а з іншої сторони, мені здається, можливо. Це, це не така велика проблема.
Все-таки в нас є сила волі, щоб обійтися собою.
<laughs> Так, я думаю, що так.
Я думаю, що ні. Треба йти в крок з технологіями. Я думаю, що при теперішньому часі це дуже, дуже важливо і важливо розвиватися в тому напрямку.
Кожен день використовуємо ці технології, так що без них точно неможливо.
Я теж думаю, що дуже класно, що зараз є такі різні застосунки, це дуже зручно.